От і похолодало, друзі. Зараз їхали 5 градусів. Ті, хто уважно нас дивиться, Ірішка сьогодні в день коротесенький ролик випустила, да? Там показувала, як в горах вже сніг
Ага. Жекі, іди сюди.
лежить по вершинах. Пішли, Жекері, Марсик. От так так. Сьогодні у нас яке, Іріша? 17 жовтня 23-го року. Побачили перший сніг. О. Та, да, вверх. Тільки піднялися, бачите. Ірішка першого польського знайшла, трошки запихалась.
Польський, дивись, який гарний.
Але то нічого. Вітаю, друзі! Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні у горах. От так так, такий перепад температур, то капець. Ну що, друзі, походимо. Ми сьогодні приїхали, ну, взагалі, пошукати грибочки, не знаю, може білі попадуться, може, ну, то вночі вже десь 0, мінус 1, тому думаю, що грибочки потрошки-потрошки будуть вже підходити. Ну, по крайній мірі, в цих місцях. Ну що, все як завжди, походимо, все, що знайдемо, вам покажемо. Айда. Мішаня вже поїхав від нас. Так що ми в нашій старій компашці, я, Ірішка і три наші собакена. О, якісь грибочки ростуть. О, мухомор. Сьогодні їхали. Даже трошки сніг сривався. От так. Поки я з вами розмовляв, там Ірішка вже говорить, лисичку знайшла, пару опеньків.
Лисичка.
Ще лисичка. Не як сосулька? <laughs> Ні?
Але дивись, як опеньок багато там внизу.
А, ну великих, так?
Ну, такі ще шляпки ще можна брати.
Ну, бачу, бачу. Ну, шляпінки забирай. І в мене лисички. О, бачите? Трошки нижче ще є. Ану, глянемо. Та ні, гарні ще лисички. Ну, бачите, в цих місцях хоч і заморозок був, але ж у мосі на схилях Не встигла, вон Іріша говорить, там ще не встигло промерзнути все. Що? Чую, чую. Тут позбираю до тебе. Підійду. Багато? Ну ось так. А. Ну пальці вже так примерзають збирати. Так, цю залишимо тут. Там ще нижче є. Ну, ця маленька. Толку з неї. Воно слизько. Обережно треба. Струмочок. Учора весь день дощик був. І в місті у нас, і тут. О! О, яка гарна. Не хочеться пропустити останні тижні грибного сезону 23-го року. О! Завтра теж поїдемо в гори. Тільки трішечки в інші місця. Глянемо, що там. Ну, а сьогодні по цих схилях походимо. Пішли, Жака, пішли. Біленьких поки що не бачили, але отак потрошки лисичка попадається. Собаки носяться. <laughs> Таке враження, що...
Ну, вони гріються.
Ну, таке враження, що тиждень у лісі не були. Ні, ну то да, гріються, бігають.
Та дощ був, вони вже побігали, так вийшли на вулицю, зробили діла свої, і все.
Ну, тиша така. Іноді сонечко вилазить. По прогнозу обіцяють десь 2-3 дні і такі вже осінні дощі підуть. Це що, моховичок? Зараз глянемо. Ні. Бачите, вже такий хробочливий.
А у вас що там?
Тут трошки лисичок назбирали.
Ну, у мене також трошки лисички. І поки що більш нічого. Давай, напевно, трошки підіймемось. Да, трошки вище по схилу підемо. А з собакеном тут гарно. А ну показуй, що там в тебе. О, непогано.
Ага.
Бачите, друзі, трошки вище пішли. Ось польський грибочок. Лисичок взагалі тут нема. Ну от.
Подивимося, може інші є щось знайдемо.
Ну, то да. А польські попадаються. Ну, може і біленьких тут зустрінемо.
Та по схилах зараз дуже важко ходити, бо слизько.
Слизько, да, друзі. Їжовики. Бачите, які здоровенні вже. Ну, ще тримаються. О, тільки казав, що лисички взагалі тут нема. О, бачите, є. От, бігають. Не набігались ще. Як набігаються, то поруч ходять. А зараз носяться. Тиша така. А приїхали трошки, вітерець був. Ще один моховик. А ну. О, ну цей гарний. Це візьмемо. Опеньки, ну вже дуже старий. А в тебе там що? Моховик, то я теж моховика знайшов.
Багато в коментарях писали, що тваринки, мухомори не кушають, тільки білі там, такі благородні гриби. Ось бачите, друзі. Раз надкус, два надкус. Кушають, ще і як кушають, ну. Относяться ще, ну. Та нехай себе бігають. Та нехай бігають. <laughs>
Якісь сьогодні невтомні.
Ну, він що говорить, якісь невтомні сьогодні собакини. Що, друзі, походили ми по цих схилах. Трошки лисички знайшли десь за 1,5 години. Пару польських, пару моховичків, та і все. Зараз такий струмочок. На ту сторону підемо. О, і пошукаємо там. Може, щось там буде. Якщо ні, то будемо повертатись. І завтра поїдемо в інші місця. Тут такий ровний участочок ліса. Дуже багато моху. Тут влітку і з початку вересня і лисичка була, і білі грибочки. От походимо ще тут, пошукаємо. Ой, сонечко. О, хмаринки розсіялись. Гарно. О, які місця. Тільки б ще грибочки, щоб були ще, да?
Поки що, на жаль, немає.
Да. Небагато зібрали поки що. Жека, що ти там вже унюхав? Марсик, ти не устал ще бігати? Ну. О, моховичок, а ну. А ні, гарний. Візьмемо.
Десь хвилин 20 ходимо. Ну тут жодної лисички.
Вже треба звикати до того, що будемо знаходити.
Ні, я розумію, але ж, знаєш, як тільки недавно збирали багато грибочків. А зараз вже все менше, менше. Не зовсім нема, но красиво тут. Так. О, оленячі рожки. Ще гарний гриб. О, друзі, а це перший білий за сьогодні. О, оце порадував так порадував, та?
Ай, який гарний.
Царі який. Та супер грибочок, ну. Ану. О! О, який! Та бомба, та супер, ну. Бачите, друзі, радіємо одному білому. А, супер, да?
Так, як раділи, коли повний кошик збирали.
Ну.
<laughs> Ну, да, такий гарний.
А, та такий гарний, ти що, супер.
Ага, чистенький.
Ось так. Недаремно сюди пішли, да?
Ага. А що це таке?
А ну, зараз гляну. О, Марсик, ну ти як завжди, ну. Розчавив все. Ну, це як ложні опеньки. Таке ми не беремо.
О, маховик.
Гарнюсик? Ага, гарний, гарний. Підгрузки, бач, попереду.
Угу.
Праворуч такі. Зараз підійдемо, покажу вам. Ось вони. Що там?
Маховик.
Ще один маховик?
А вон ще один.
О.
Якщо ти два маховичка знайшла, то я повинен знайти два біленьких, так? Ні?
Ага, це зовсім так не однаково.
Та, друзі, походили десь півгодинки, нічого. От отого білого знайшли тут. Ну, бачите, що у нас є трошки лисички, пару опеньків, моховички, пару польських є. О. І все. Ну, ввечері посмажити буде. На жаль, друзі, більш нічого нема в цих місцях. Завтра поїдемо в друге місце. Сподіваюся, що в деяких місцях по Карпатах ще є грибочки. Ну тут, бачите, зальотний білий попався нам і все. Ну нічого. Все, друзі, будемо їхати ми. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.